Як у Кам'янському працює волонтерський центр «Паляниця» та якої допомоги найчастіше потребують переселенці та військові. У Кам'янському по вулиці Айвазовського з'явився мурал пам'яті загиблим захисникам та подяки нашим воїнам. Арт-об'єкт «Намалюй Україну» завершено. друге серпня за календарем. Час новин Кам'янського. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. Протягом дня першого серпня і в ніч на сьогодні ворог постійно обстрілював Нікопольський район. Під обстріли потрапило місто Нікополь та Покровська громада. Люди не постраждали. Нанесені матеріальні збитки рахують рятувальники. Вдень повідомляли про загрози артобстрілів Марганецької та Мирівської громад. Вже понад рік Нікопольщина живе в режимі постійної загрози. Очільник міста Андрій Білоусов відвідав волонтерський центр «Паляниця», що розташований на Лівобережжі. Через цей осередок благодійної допомоги пройшли десятки тисяч вимушених переселенців Кам'янського. Щоденно надає допомогу центр і нашим військовим. Подробиці далі.
Паляниця – назва нашого українського хліба, вже давно стала своєрідною перевіркою на своїх та чужих. Так і в одноіменному центрі допомоги, що розташований на лівобережжі Кам'янського, усі свої. Центр поєднав близько сорока небайдужих людей, як з Кам'янського, так і переселенців з інших міст, з однією метою – підтримати наше військо та допомогти людям, які постраждали через напад Росії.
Ми їх розуміємо, ми їх підтримуємо, ми намагаємось якісь дати подарунки для того, щоб якось їм підняти настрій, одіваємо вушка, очки, <laughs> все, що можемо зробити, аби людина від нас вийшла щасливою. І хоч на час якийсь, то на двадцять хвилин забула про свій страх, який вона пережила, поки до нас доїхала.
Люди втратили усе, тож і потреби великі – від продуктів харчування до одягу.
Макарошки. Це приправа.
Ага.
Емка для бабулі.
Ага.
Так, є. Так, серветки вологі ще вам забула. І серветки вологі.
Пан Ігор за допомогою до Паляниці приходить не вперше. Із зони бойових дій чоловік вивіз найцінніше – своїх жінок.
Я сюди привіз трьох чоловік. Одну з Бахмута, сестра, їй п'ятдесят сім, теща з Часів Яра, їй дев'яносто один, і з Краматорська донька. Помогають, да, і одежу брали тут, і постільне видали здесь нам, бабусі памперси, каші.
Благодійна допомога до центру надходить з різних країн Європи. Це Нідерланди, Румунія, Бельгія, Польща, а також Львівський фонд з янголом на плечі. Серед продуктів навіть корм для тварин, адже серед вимушених переселенців, які втратили власні домівки, є і брати наші менші. Уся отримана та видана допомога ретельно фіксується у паперовому вигляді, а також заноситься у комп'ютер.
Кожен день приймаємо біля ста людей. Ви бачили черги до нас. Видаємо їжу, одяг, взуття, медицину. І самий головний напрямок нашої роботи – це допомога нашої армії Зе Се У. Тобто це машини, ми купуємо машини в Німеччині, в Польщі. На зараз ми вже купили сімдесят вісім автомобілів і передали їх до Зе Се У.
З керівництвом центру домовилися розвивати співпрацю, а також допомогли вирішити питання оформлення документів на приміщення.
Сьогодні я знайомився з Центром допомоги та логістики «Паляниця», з Олександром Крутько, який організував роботу цього центру. Кожного дня вони допомагають нашим військовим, нашим вимушеним переселенцям, соціально незахищеним верствам населення. Дякую всім нашим волонтерам, які в перші дні повномасштабного вторгнення Росії на Україну об'єднались заради допомоги нашим людям, заради допомоги нашій армії.
п'ятнадцятого жовтня минулого року в бою поблизу Бахмуту загинув сержант Віталій Некрашевич. І лише нині рідні мають можливість попрощатися та гідно провести в останній шлях дорогу людину. другого серпня з героєм прощалися близькі, друзі, товариші. Пошану герої та співчуття родині Віталія висловив міський голова.
Віталій Некрашевич народився дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, тоді ще у Дніпродзержинську. Упродовж вісімдесят п'ятого — вісімдесят шостого років проходив строкову військову службу. Згодом все життя працював приватним підприємцем з ремонту та налагодження промислової техніки. Боровся за свободу України тоді, коли почалися бойові дії на Сході. Був учасником АТО ООС. У дві тисячі двадцять другому році з першого дня повномасштабного вторгнення знову став на захист української держави. Відважно брав участь у бойових діях, мужньо боронив рідну землю, доки восени ворог не обірвав життя чоловіка. Без чоловіка залишилася дружина.
Всегда он излучал свет. Когда он был рядом, всегда вокруг него люди постоянно радовались. И как свет какой-то исходил от него. И я не знаю, что им двигало. Наверное, он просто любил жить, любил, чтобы вокруг него все жили, постоянно помогал всем. Мне кажется, он умер для того, чтобы мы жили, чтобы жила Украина дальше, чтобы она процветала. Ну, ради этого он отдал свою жизнь.
Вже сотнями рахуються кам'янчани, що віддали своє життя за свободу України. Віталія поруч з іншими захисниками поховали на алеї Героїв військового кладовища. Тепер там майоритиме ще один прапор України, який нагадуватиме ціну справжньої незалежності. Вічна пам'ять і слава герою!
Шукайте роботу. Кам'янський центр зайнятості запрошує на ярмарок вакансій на замовлення від підприємства «Дніпровагонмаш». Пропонують п'ятнадцять вакансій. Також офіційне працевлаштування і стабільну заробітну плату. Ярмарок відбудеться третього серпня об одинадцятій годині за адресою вулиця Медична, шість у конференц-залі на третьому поверсі. Учасники заходу дізнаються про графік роботи та вимоги до претендентів на заявлені посади, отримують відповіді на всі запитання. Додатково можна отримати інформацію за телефоном нуль шістдесят вісім шістсот вісімдесят чотири нуль три шістдесят два.
Митці завершили роботу над арт-об'єктом «Намалюй Україну». Тепер у Кам'янському по вулиці Айвазовського з'явився мурал пам'яті загиблим захисникам та подяки нашим воїнам, що боронять Україну від сусіда-агресора. Підсумували роботу святковим відкриттям.
До створення муралу долучилися учні школи «Акварель», мистецька школа номер три та художники школи імені Івана Першутчева. Об'єднав команду творців відділ культури департаменту з гуманітарних питань міської ради.
Ось така колективна робота, над якою ми працювали цілий липень, сьогодні закінчена, завершено. Сьогодні ми кажемо слова вдячності і тим, хто малював, і тим, хто захищає нашу Україну, і тим, хто єдиною Кам'янською міською територіальною громадою створює пам'ять про тих, хто загинув, про тих, хто сьогодні виборює нашу незалежність.
Ідея створення арт-об'єкту належить мамам, хлопці яких віддали своє життя за незалежність. На муралі ви зможете знайти ку ар-код, просканувавши який побачите фотографії загиблих захисників Павла Глушка та Дениса Коваленка.
У цьому році виповнився рік, як загинули наші хлопці, які проживали в нашому дворі. Тут вони народились, виросли, вчились. І з цього двору ми їх проводили на війну. Це Коваленко Денис і мій син Глушко Павло. І ми з мамою Дениса та Тетяною вирішили звернутися до художника Анастасії Пустовойтенка з просьбою намалювати на цьому паркані мурал. Цей мурал в нашій уяві мав бути як пам'ять про наших загиблих синів, а також подяка хлопцям з нашого двору, їх, по-моєму, семеро, які наразі воюють і захищають наше спокійне життя.
У створенні муралу взяли участь дев'ять юних художників. На заході вони отримали подяки та приємний подарунок. Своїми враженнями від створення арт-об'єкту поділилася з нами одна з учасниць цього дійства. Елеонора розповідає, що в захваті від цієї роботи. Створювався мурал близько двох тижнів. Майже щодня вона зі своїми товаришами приходила та малювала цю красу.
Мені дуже сподобалось тут малювати, і мені хотілося якось так від, відвдячити захисникам України, щоб їм теж сподобалось, щоб якось було їм приємно.
Учасники та організатори висловлюють подяку захисникам України за те, що мають змогу проводити такі заходи, що діти можуть розвиватися та не втрачати дитинство.
Громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» за участю аніматорів організувала свято на дитячому майданчику по проспекту Свободи. Напередодні заходу було проведено конкурс малюнків на офіційній сторінці фонда у Facebook. Учасники мали можливість голосувати за найкращий патріотичний малюнок. Під час свята були підведені підсумки та оголошення переможців конкурсу, які отримали свої подарунки.
Гучний дитячий сміх на майданчику чутно звідусіль. Аніматори влаштували цікаві конкурси з перетягуванням канату, шалені танці зі співами, естафети та захоплююче мильне шоу.
Ми вважаємо, що наразі дуже важливо підтримувати саме діток, адже вони наше майбутнє, вони повинні зростати у мирній Україні. Але, на жаль, наразі бувають такі сьогодення реалії, і ми хочемо підтримати, аби вони відчували себе потрібними. Ми вважаємо, що дуже важливо сьогодні їх підтримувати, аби вони дійсно розуміли, що попри війну ми поряд, ми разом, ми з ними, і ми хочемо, аби у них було добре та світле майбутнє.
Наприкінці свята організатори підвели підсумки конкурсу малюнків, розділивши дітей по категоріям. Кожна дитина малювала особливу патріотичну країну за власним уявленням, втілюючи свої мрії та бачення.
України всі міста.
А це всі діти тримають Україну.
Да.
Переможницею у дорослій категорії стала Софія. Дівчинці чотирнадцять років, і вона полюбляє малювати на патріотичні теми, тому, коли почула про конкурс, взялася до роботи з ентузіазмом.
Я намалювала військового та написала знизу «Слава Україні, героям слава». Це взагалі тіктокер український, це військовий тіктокер. Я на нього підписана з дві тисячі, з дві тисячі двадцять першого року, я за ним слідкую, так що я намалювала його.
Усі учасники свята отримали солодкі подарунки, а переможці забрали свої цінні призи.
Сертифікат в акварель та гравюру.
Номер чотирнадцять Артеменко Влад.
Війна вносить свої корективи всі сфери людського життя. І лакмусовим папірцем того, що вона має місце, є збільшення випадків насильства, зокрема над жінками, дітьми і тваринами. Сьогодні в п'ятій хвилинці з психологом ми говоритимемо саме про сексуальне насильство над дітьми. Ця проблема не набуває широкого суспільного розголосу, хоча прояви такого виду насильства над маленькими українцями становлять близько чотириста випадків щороку. Як діяти, якщо дитина стала жертвою сексуального насильства, розповість психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова.
Сексуальне насильство – одне з найпідступніших видів насильства, насамперед через свою потайливість та неможливість оцінити кривду дитиною, чим менше вона за віком.
Перший шлях – це, ну, тобто треба вчинити вибір, треба зробити вибір між цими шляхами. Або ми хочемо покарати того, хто це зробив, або ми хочемо підтримати дитину. І я би радила в цій ситуації розділити свої сили. Так, звісно, сексуальне насилля над дитиною, воно має бути не те, що покаране, ну, це навіть не обговорюється. Да? І це питання до органів, до поліції, до впроваджень судових і таке інше. Що ж ми можемо зробити як дорослі, які знаходяться поруч, як психологи, які знаходяться поруч? Про те, що дитина має отримати максимальну підтримку в своїй біді.
Найчастіше діти не говорять про сексуальне насильство, бо їх банально залякали, або вони бояться, що їм можуть не повірити. Трапляються випадки, коли маленька жертва бере на себе занадто багато відповідальності, говорячи, що сама спровокувала те, що сталося. Розібратися з усіма питаннями точно не під силу дитині, тож функція дорослих – з'ясувати всі деталі ситуації, навіть якщо вони є дуже болючими.
Коли дитина говорить про те, що таке щось подібне сталося, навіть якщо це на рівні розбещення, то це потребує підтримки. Це потребує довірливих, м'яких стосунків з боку батьків, з боку психолога. І треба зрозуміти, що не наша функція з'ясовувати, що було правдою, що було неправдою. Отак от дитина спрацювала, так дитина сприйняла цю ситуацію. І, звісно, вона потребує супроводу психолога. Але перед тим, як вона дойде до психолога, вона потребує психо-, супроводу медичного, да, щоб з'ясувати, чи все в порядку, чи треба якесь стаціонарне лікування, чи якоїсь, може, додаткової психосоціальної реабілітації потребує дитина.
Розглядаючи цю проблему, треба чітко розділяти сексуальне насильство та розбещення. Зі свого практичного досвіду пані Людмила може сказати, що сексуальне насильство – це травма, а от сексуальне розбещення дитини не проходить версію травми. Тому психологу чи психотерапевту необхідно зробити так, щоб вже на свідомому рівні дитина зрозуміла, що з нею зробили погані речі, які не за її віком. Саме тоді розпочинається процес одужання та адаптації, але цей досвід дитина все одно пронесе через усе своє життя.
У мене в практиці є випадки, коли дитина достатньо маленького віку переживала сексуальне насилля і сприймала це до певного віку як, як абсолютну норму. І лише коли вона почала, починає спілкуватися з однокласниками, говорячи про це як про норму, ну, їй дають зворотній зв'язок про те, що так не може бути.
Факт сексуального насильства дуже важко довести. За словами психологині, дитину треба провести через велику кількість допитів та зелених кімнат. Тож часто батьки вибирають варіант переїзду до іншого міста чи зміни оточення, якщо злочин скоєно сторонньою людиною. І зовсім інша історія, коли до цього причетна людина, якій дитина довіряє. Цей момент точно не треба замовчувати, адже у випадку із сексуальним насильством невирішене і непроговорене зовсім не забувається, а тільки наростає і може проявитися вже в дорослому віці зовсім неочікуваними наслідками.
Наприкінці випуску, як завжди, послухаємо погоду. У четвер обіцяють сонце та спеку. Температура вночі плюс двадцять градусів, вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів. Вітер північно-східного напрямку до двох метрів на секунду. На цьому сьогоднішній випуск завершено. Журналісти міської інформаційної служби вже працюють над новими сюжетами. Тож зустрінемося завтра у новому випуску новин. Слідкуйте за подіями у соцмережах. Обережно ставтесь до інформації з неофіційних ресурсів і бережіть себе. Україна переможе!